Дівчатка, продовжуємо. У нас вже спіднички, новиночка в студії, ось такі класні спіднички. І одразу хочеться вже вам все показати, розказати, демонструвати. До речі, ось таку маєчку нам іще надав магазин Міледі, телемагазин Міледі. І якщо вам цікаво, що буде така маєчка, теж можете нам телефонувати до операторів, операторів кол-центру і запитувати. Зараз ми будемо більше розглядати саме спідничку. Одразу хочу нагадати правила нашого телемагазину. Як ви пам'ятаєте, що вартість формуєте саме ви, мої любі. Ось така сьогодні у нас ніжна спідничка, так, тканинка софт, вона така літня, легка, невагома. Зверніть увагу, яка легкість присутня. Тут у нас іще вона йде на резинці, так, еластичний пасок присутній. Це дуже комфортно насправді, так, тому що а, там у вас, наприклад, животик, не буде нічого притискати, вашу талію, ваш животик. Це дуже зручно. І вона буде, буде на вас адаптуватися. Навіть, боже, дивіться, піднабрали, тут іще одна Маргарита може влізти. Тому дуже зручно, так, дівчата, дивіться, розмір універсал насправді. А, дуже комфортно, коли це так, еластичний пасочок, він потягується. До речі, тут іще у мене ось така довжелезна ця маєчка, бачите, але я її собі, наприклад, зробила ось так, підкотила коротенькою і її код Лотта. Тому якщо ви захочете ще таку маєчку собі, наприклад, в комплектик взяти, то це буде код Лотта. Звертаю вашу увагу, що сьогодні ми презентуємо саме спідничку, тканинка софт, розміри подвійні, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. Подивіться, яка вона легка, летюча, невагома, флористичний принт, білий колір, такий літній, легкий. Код товару називайте, не забувайте, коли телефонуєте, код товару спіднички ел ес двісті сім. Якщо раптом вам сподобалася маєчка, тоді код Лотта. Називайте оператором кол-центру, вони зрозуміють. І не забувайте, мої любі, що якщо ви берете дві пропозиції, то у вас буде ще знижечка в сто гривень. Тому зручно брати зазвичай, ну, можливо, ви щойно щось у нас придивилися собі, можливо, вже щось замовили. І зараз дивитесь, опа, ще й спідничка є, все, хочу собі ще спідничку. Тому, дівчата, класна нагода, тисячу гривень спідничка. А номер, який ви бачите <clears throat> на екрані, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, абсолютно безкоштовний з ваших мобільних телефонів. Тому, будь ласка, телефонуйте і формуйте доступнішу вартість, тому що тисяча гривень, погодьтеся, так, це вже чудова вартість за спідничку, тим більше, коли вона довга, тканинка софт. Я нагадую, що тут еластичний пасок, бачите, вона ще потягується. Тут, <laughs> уявляєте, мої любі, дивіться, як вона класно тягнеться. Тобто за рахунок цього паску. І в нас вже пішли дзвоники, в нас вже є перше падіння вартості.
вісімсот п'ятдесят гривень. Які ви молодці, продовжуйте в тому ж дусі. А раптом нам пощастить і ще буде знижечка. Ну що, вісімсот п'ятдесят гривень за спідничку – це вже взагалі супер, тому що ми з вами розраховували, що і тисяча – це чудова вже вартість. Ну і ви зі мною, я думаю, погодитеся, що тисяча за спідничку, тим більше, коли літня, така легка, ви можете її вдягати своєю маєчкою, футболочкою улюбленою, так, з чим завгодно. А, вона йде на дотик, це тканинка софт, вона взагалі вона не вибаглива, так, вона не буде вигорати, так, вона дуже легко просихає, так, ви її переполоснули все, її на е, делікатному пранні, можна прати саме в, в машинці, так, в пральні, і потім а, ви, а у нас, о, та ви що, знову? Мої любі, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вартість знову впала. Це говорить нам про те, що зайшло більше дзвоників на лінію і вартість автоматично змінилася. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Встигайте. Ну, мені здається, хоча ви інколи мене переконуєте в зворотньому, але мені здається, що шістсот дев'яносто дев'ять це вже буде остаточно. Тому швидше телефонуйте, щоб встигнути на свій розмір. Тому не баріться, не вагайтеся. Я нагадую, що доставочка, розмір, я нагадую, у нас ідуть подвійні п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. Я вам нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите вже на доставці теж відповідно. <clears throat> тринадцять пропозицій всього-навсього. Тому, до речі, на мені саме спідничка п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, але як я вам показувала вже, слухайте, тут можна її сміливо, ось дивіться, тут іще одна <laughs> маргаритка влізе. Тому, дівчата, дивіться, не бійтеся, навіть якщо ви зараз відчуваєте, що ви шістдесят другого розміру і вам би дуже хотілося, я б вам рекомендувала, телефонуйте і запитуйте операторів кол-центру, які там максимальні йдуть заміри, тому що, по-перше, еластичний пасок, по-друге, тут вона йде ось така розклешена донизу, вона не рівного покрою, тобто тут іще запас, якщо у вас там, наприклад, там верхній там, тип, тип фігурки, так, от там животик у вас там, наприклад, великий, а стегна у вас навпаки там не такі об'ємні, так, то тут резинка потягується. Якщо у вас, наприклад, талія, так, та животик більш-менш, але стегна, ось цей низький, важкий тип фігурки, то ось тут, мої любі, спідничка, подивіться, вона дає вам розгулятися і при цьому приховати ваші ось ці пишні стегна, що теж дуже важливо. Тому телефонуйте до операторів кол-центру, запитуйте, уточнюйте, тому що вона, ось ви можете її вище, нижче одягнути, як завгодно гратися з нею, вдягнути її так собі по стегнам більше. Ну, тобто ви будете вже дивитися по своїй фігурці, як ви звикли, як вам зручно. До того ж, ви наперед нічого не сплачуєте, от ви потім, ви приходите на поштове відділення, ви йдете в примірочну, так, ви спочатку приміряєте на себе всю цю красу, а, і потім ви тільки приймаєте рішення. Ну, йдете і, відповідно, тоді кажете, так, мене все влаштовує, я беру, сплачуєте за спідничку.
За доставочку, відповідно, я нагадую, що ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на доставці. Сім пропозицій. Увага, сім пропозицій залишається дуже мало. Ну, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ви ж розумієте, що зараз у нас такі лоти довго не затримуються. І це зрозуміло чому, тому що вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень за спідничку, тканинка софт. До речі, вона не потребує зайвий раз, щоб її там е, іще м, прасували, так? Тобто ви її ось один раз попрасували, і потім, скільки я, наприклад, от у мене речі, які софту, ти їх потім поправ, все, а, і їх не потрібно. Просохли швидесенько, і ти вже їх зайвий раз не прасуєш, тому що вони не мінуться так. Тобто в них немає, це не так, як льон, що там ти випрасував, все, поки вдів, вже пом'ялося. Навіть ще не сідав нікуди, а вже воно пом'ялося. І ось цю тканинку я люблю за ось цю легкість, повітропроникність, відповідно, вона дозволяє тілу дихати, так, не буде запарювати вас, що теж дуже важливо. А літом що у нас спека? Навіть дивіться, ось така спідничка, ви десь на пляжик ідете, у вас, ви в купальнику і просто одягнули цю спідничку, слухайте, все, краса, ви йдете, там так, свої нюанси фігурки прикрили, тут у вас і так все красиво, так, мої любі. Тому і дуже зручно, так, вона легесенька, ви в ній будете себе почувати дуже вільно, легко, комфортно. А якщо ще якісь підборчики одягнути, взагалі, так, буде дуже гарно. Ну що, рухаємося далі? Рухаємося далі, мої любі. Тому не перемикайте, залишайтеся з нами.